Що відходить і що приходить? Давай дивитись тут і зараз. Так. Дивись, груз, який ти довго несла чи ніс, він зовсім вже, да, відходить, тому що питання в нас було перше, що відходить. І тут залишилось тільки от взяти ці ножиці, да, і чікнути, вже скинути з себе це. Іноді це груз родовий, іноді це сімейний, іноді це наші думки, які ми несемо в собі. І зараз приходить етап звільнення від цього, да, наповнення щастя, радості, коли, ех, та, знаєте, хочеться таку фразу, да гори воно все пропадом, а я буду щасливою людиною. Да, можливо, дійсно тут вже настав час, коли не треба дивитись в минуле, не треба нести цей груз, скинути себе. Подивіться, яка різниця між цією людиною і тією. Да? І цей етап у вас вже в життя він входить. Хтось його відчуває добре, хтось ще ні. Дуже ви розкриваєтесь як жінка, да? Якщо ви чоловік, ви теж розкриваєте свою внутрішню силу, свій потенціал, свої емоції. Для жінок так само. Ви відкриваєте свою жіночність, свій потенціал, свою емоційність, чуттєвість. Подивіться, ви вже начебто, да, созріли вже в цьому, да, і ви вже готові вийти в цей світ, і ви дуже наповнена людина. Тобто етап якийсь ви пережили, який вам потрібен був, щоб, да, побути в своїй цій ракушці і повідчувати себе, хто я, що я, для чого я в цьому світі. Що ще? Дійсно, дивіться, у вас є декілька, да, варіантів розвитку подій, дорог, але коли ми будуємо мости до когось, треба, щоб нам йшли у відповідь. Можливо, треба це залишити і піти вже вгору, да? Залишити людину, яка не хоче діяти, не в плані залишити там, фиркнути і піти, а в плані внутрішньо відпустити, сказати: добре, якщо ти мене не обираєш, я обираю себе. Це завжди, да, для нас такий цікавий урок. Що ще приходить в ваше життя? Наповненість, приходить те, що ви не бачите дуже багато всього. Іноді, знаєте, нас люди бачать зовсім по-іншому. Нам здається, що ми такі, а люди нас бачать такими. І може навіть навпаки. Тому тут важливо побачити свої сильні сторони, да, відчути їх і зрозуміти, що я на правильному шляху. Ну, давайте трошки на таро добавимо, що ще приходить в ваше життя. Ну, тут приходить прям, знаєте, точніше я б сказала так, іде до вас людина, яка дуже довго боролася сама з собою, своїми почуттями до вас, своєю тягою, дуже сильна емоційна сексуальна прив'язка в плані, да, що я не можу без неї, я постійно думаю про неї, мене тягне. І це імператор, це людина дійсно, яка достойна бути в вашому житті. Навіть якщо ця людина з колишнього, повірте, тут дуже пройшла велика трансформація. Приймайте все во благо.